Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сто п'ятдесят третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто двадцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. вісімнадцять, двадцять чотири, сорок чотири, тридцять дев'ять, двадцять один. Лото Максима. Максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, тридцять дев'ять, сорок, сімдесят, шістдесят три, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім, два, шістдесят, вісімнадцять, сорок один, тридцять три, двадцять три, тридцять вісім, сорок дев'ять, п'ять, сорок вісім, сімдесят один, шістдесят п'ять, сімдесят три. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!